Ця зима вдарила морозом, ніби хотіла заморозити все живе. Я, молодий і безтурботний, одразу ж підхопив біду, прямо перед святами. Температура підскочила до 40, легені горіли, ніби в них розпалили вогнище. Батьки в паніці викликали швидку, і ось я вже в лікарні. Уколи, препарати, крапельниці. Сумно було як ніколи. Телефон зламався на півдорозі, от і не можу сказати, що мені полегшало. Не можу попросити забрати додому. Лікарня виявилася маленькою, провінційною, а під свята взагалі примарною. Ні душі, крім медсестер, що зникали як привиди, щойно сонце сідало. Я лежав у палаті, вдивляючись у стелю, і чекав візиту. Батьки прийдуть, думав я, принесуть мандарини, посміхнуться, тоді й витримаю. Але вечір опустився, як завіса, а ніхто не прийшов. Тиша дзеленчала в вухах, перериваючись лише далеким скрипом ліфта.
Раптом двері моєї палати прочинилися з тихим стогоном, наче стара хвора зітхнула. Я завмер. «Агов, тут хтось є?» – пролунав хлоп'ячий голос з коридору, веселий, ніби на шкільній перерві. «А ти хто?» – відгукнувся я, сідаючи на ліжко. Серце заколотало, принаймні хтось живий. Сусід по нещастю. Тут так нудно, що стіни від нудьги тріщать. Вирішив привітатися. Я Макс. «Правда нудно», – зітхнув я. «До речі, ти не можеш подзвонити батькам? Мій телефон здох».
На жаль, ні. Мій теж. На тому світі. А давай розвіємося. Побігаємо коридором, хто перший до дверей і назад, як у дитинстві. Та ну, лікарі вб'ють, заперечив я, але в животі ворухнулося щось схоже на радість. Ха, лякаєшся, розсміявся він. Тут же нікого, усі розбіглися по домівках святкувати. Ходімо.
Я погодився, що мені втрачати. Ми вискочили в коридор, босі ноги шльопали по холодній плитці, сміх відлунював від стін, просочених запахом хлорки і старого дерева. На поверсі справді пусто, ні охорони, ні медсестер. Ми носилися, як випущені з клітки, і вперше за дні я не відчував себе хворим. Легені не боліли, тільки адреналін гнав кров. Раптом скрип. Далекий, але знайомий, ніби двері прочиняються.
«Тсс, вони йдуть!» – прошепотів Макс і метнувся до своєї палати. По норах. Я кинувся назад, впав у ліжко, накриваюся ковдрою. Скрип стих, ніби його й не було. Я заснув, а снилися батьки, сумні, з порожніми руками, ніби шукали мене в сніговому заметі. Ранок приніс ще більшу тишу. Я виповз у коридор, лише стара прибиральниця шарпала ганчіркою підлогу, бурмочучи під ніс. Запитав про лікаря, хай подзвонить батькам, скаже, що мені краще.
Вона підняла очі, каламутні, як осіннє озеро, і протягнула. Ох, бідолашний, такий молодий, а вже тут. Бува, що й не вибираються. Я відмахнувся, стара, мабуть, не в собі. Кабінет лікаря теж порожній, стіл завалений паперами, але господаря ні. Лікарня здавалася забутою Богом. Напередодні Різдва всі вдома, з ялинками й гарячим чаєм. Я глянув у вікно, сніжинки кружляли, як примари, і подумав: сьогодні точно прийдуть, заберуть. Чекати в чотирьох стінах було нестерпно, тож я постукав до сусіда. Двері відчинилися, палата порожня, ліжка акуратно заправлені, ніби Макс зник у повітрі. Щастить йому, пробурмотів я. Виписали вночі, а я й не почув. Прибиральниця все ще вешталася коридором. Запитав про хлопця з сусідньої палати. Ох, був такий, давно, сумно зітхнула вона. Молодий, як ти, та й не витримав. Помер ще минулої зими. Ні, ти що, заперечив я. Він учора бігав зі мною. Вона лише похитала головою і попленталася геть. Стара дурія, вирішив я й повернувся до себе. Час тягнувся, як смола. Раптом двері рипнули, і на порозі стояв Макс, усміхнений, ніби нічого не сталося. Ну що, сумуєш? Ходімо грати. Я знаю дещо круте. Думав, тебе виписали, здивувався я, але ноги самі понесли за ним. Як бачиш, ні. Ти йдеш чи так і будеш киснути?
Він рушив коридором, і я слідом. Ми спустилися сходами. Один поверх, другий. Потім нижче, у підвал, де повітря стало сирим і важким, як могильна земля. Світло ледь пробивалося крізь грати, але Макс не зупинявся. Перед нами масивні сталеві двері, прочинені, ніби запрошували всередину. За ними суцільна пітьма, від якої морозило по спині. «Ходи сюди!» – гукнув він з темряви. Голос став нижчим, наче ехо з колодязя. «Тут дещо цікаве, тобі сподобається». Я завмер. Це вже не гра. Рукою торкнувся дверей, пальці ковзнули по холодному металу, і в тьмяному світлі я розгледів напис. Чотири букви, від яких серце стиснулося в кулак. Морг.
Кров відлинула від обличчя. Я розвернувся й побіг сходами вгору, перестрибуючи по три-чотири сходинки, ноги горіли, подих рвався клубками пари. На своєму поверсі, прямо до кабінету лікаря. Двері відчинені. Нікого. На столі хаос паперів і моя амбулаторна карта, відкрита на останній сторінці. Я підійшов ближче, букви поплили перед очима. Пацієнт помер від ускладнень пневмонією 24 грудня, час смерті 22:47. Світ закрутився. Це ж учора, під час нашої гри. Я мертвий? Ні, це божевілля.
Двері за спиною повільно прочинилися, скрип, як стогін душі. Я обернувся. У проємі стояло воно, не Макс. Сіра обвисла шкіра, ніби з'їдена часом, червоні очі палали в пітьмі, як вугілля. Носа не було, лише чорна діра, що вдихала мій страх. Рот, розтягнутий у оскалі, з гострих іклів стікала густа слина, живіт роздутий, наче наповнений гниллею, руки, ноги видовжені, кістки обтягнуті пергаментом, з кігтів капала чорна смола.
Воно вдихнуло глибоко, жадібно і прохрипіло голосом, що лунав з могили. «Ну, ти йдеш грати?»